Сьогодні наш ворог здійснив удари по критичній інфраструктурі, енергетичній інфраструктурі міста. У результаті цих обстрілів було припинено електропостачання. Ми не змогли, щоб з самого ранку запрацював метрополітен, але ми здійснили заміну метрополітену маршрутами громадського транспорту. Ми запустили трамваї, певну частину. Звісно, тролейбуси певну частину. Крім цього, працюють наші муніципальні автобуси, перевозячи людей. Зараз на теперішню годину нам вдалося запустити метрополітен. Так, інтервал потяга в метрополітена приблизно 20 хвилин, але все ж таки метрополітен запрацював. Що стосується критичної інфраструктури, то дійсно є графіки відключення. Да, так, не вистачає напруги в електромережах, бо дуже серйозна руйнація трансформаторних підстанцій, ТЕЦів, які є в місті Харкові і по Харківській області взагалі, бо ми залежимо від Харківської області щодо енергопостачання. Тому сьогодні введені графіки відключення, як це було і раніше. Будемо дивитися, що зможемо зробити для того, щоб якнайшвидше відновити енергетичну структуру міста. Так, це дуже серйозний виклик, і це дуже важко зробити, але працюють наші комунальні підприємства, працюють енергетичні всі компанії, які постачають електропостачання в місто Харків. Тому будемо розраховувати, що будемо потрошечку відновлювати. Трансформаторна підстанція – це головне, і сьогодні займається Укренерго, профільне міністерство займається цим. Крім цього, ми отримуємо допомогу від різних міст України, за що їм дуже вдячний, від областей, від Офісу президента отримали генератори. Це дуже важливо сьогодні для Харкова. Тому дякую всім, хто в такі лихі години підтримує наше місто. Дійсно є інтенсивність обстрілу, але харків'яни дуже мужні люди, незламні люди, незламне місто, тому паніки ніякої немає, ніхто нікуди не тікає, не виїжджає з міста. Працюємо і будемо працювати далі.